Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Ф, мала буква Ф, читання слів і тексту з вивченими літерами. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок. Тож пора нам починати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці читання ми познайомимось з малою друкованою буквою Ф. Навчимося її друкувати, удосконалимо вміння робити звуковий аналіз слів, читати та будувати речення. Правильно вимовляйте звук Ф та читайте слова. Послухайте, будь ласка, які я прочитаю вам слова із буквою Ф. Фартух, фарби, фрукти, факел, туфлі, фламінго, фотоапарат. Будь ласка, читаємо слова разом зі мною. Фартух, фарби, фрукти, факел, туфлі, фламінго, фотоапарат. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та спробуйте прочитати слова із буквою Ф самостійно. Погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці 54 у нашому підручничку. Розгляньте його уважно. Які букви ми з вами бачимо на малюнку? Велику і маленьку букви F. Біля чого стоять букви? Букви стоять біля фонтану. Погляньте, будь ласка, на велику букву F і скажіть, що вона тримає у своїй руці. У руці велика буква F тримає фотоапарат. Що, на вашу думку, букви будуть робити біля фонтану? Так, дітки, якщо в них в руках фотоапарат, то вони, звичайно, будуть фотографуватися. А чи бачили ви коли-небудь справжній фонтан? Де й коли це було? Ну, звичайно, бачили, тому що в нашому місті є дуже гарний, дуже яскравий, дуже цікавий фонтан.
А чим він вас здивував, фонтан? Взагалі фонтан – це дуже цікава штука, тому що в ньому постійно рухається водичка. А наш фонтан в нашому місті дивує нас тим, що він ще має різнокольорову підсвітку і особливо яскраво виглядає в темну пору дня. Знайомтесь, це літера F. Вгорі велика і маленька друкована, внизу велика і маленька рукописна. Згадайте слова, які починаються зі звука Ф. Футболіст, фломастери, фіалка, фотоапарат, ферма. Погляньте, будь ласка, дітки, як друкується маленька буква F. Маленька буква F складається із трьох елементів – подовженої палички і двох маленьких овалів по краям. Спробуйте надрукувати маленьку букву F у повітрі. А тепер відкрийте зошит для читання в клітиночку і надрукуйте цілий рядочок маленької букви F. Погляньте на малюночок, який знаходиться нижче на сторінці 54 нашого підручничка. Що робить буква F? Буква F тримає в руках фартух. Давайте виконаємо звуковий аналіз слова фартух. Підготуйте свої картки. Ділимо слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговорюємо слово частинками. Фартух. У слові фартух два склади. Визначаємо, який із них наголошений. Гукаємо слово. Фартух. Довше всього тягнемо звук У. Він знаходиться в другому складі, тому другий склад є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз кожного звуку. Звук Ф, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук А, голосний ненаголошений, позначаємо кружечком. Звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук Т, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук У, голосний наголошений, позначаємо кружечком. І звук Х, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Дітки, скажіть, будь ласка, яке місце у слові фартух займає звук Ф?
Так, звук Ф і буква Ф стоять на першому місці у слові. Наступний малюнок. Розглядаємо, що робить буква Ф. Буква Ф стоїть біля телефону, тобто буде телефонувати, так? Давайте виконаємо звуковий аналіз слова телефон. Приготували свої картки. Ділимо це слово на склади. Поклали руку під підборіддя і проговоримо його частинками. Телефон. Три склади має слово телефон. Визначаємо, який із цих складів наголошений. Гукаємо слово. Телефон. Найдовше ми тягнемо звук О, він знаходиться в третьому складі, тому третій склад є наголошеним. Робимо звуковий аналіз кожного звуку. Звук Т. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Е. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Звук Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Е. Голосний ненаголошений позначаємо кружечком. Звук Ф. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук О. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Дітки, давайте визначимо місце звука Ф в цьому слові. Звук Ф у слові телефон стоїть всередині слова. Так, розглядаємо наступний малюнок. Що робить буква Ф на малюнку? Буква Ф зав'язує шарф. Виконуємо звуковий аналіз слова шарф. Погляньте, будь ласка, на це слово і скажіть, скільки голосних звуків у цьому слові. Лише один А. Значить, і складів у слові шарф також один. І він є наголошеним. Тепер робимо звуковий аналіз. Звук Ш, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук А, голосний наголошений, позначаємо кружечком. Звук Р, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Звук Ф, приголосний твердий, позначаємо однією рисочкою. Визначте місце звука Ф в цьому слові. У слові шарф звук Ф стоїть в кінці слова. Тобто, дітки, після завдань, які ми з вами тільки що опрацювали, що ми можемо сказати про звук Ф і букву Ф? Що звук Ф і буква Ф, Ф, вірніше, можуть стояти на початку слова, всередині або в кінці. А зараз послухайте, будь ласка, віршик та спробуйте запам'ятати і повторити слова, в яких вживається звук Ф.
Іван Микота. Буква Ф. То фантазерка. Любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею й факели казкові. Назвіть слова зі звуком Ф, які ви запам'ятали.
Так.
Завдання на сторінці 54 підготувала для нас читалочка. Вона пропонує нам прочитати склади із буквою F та слова. Послухайте, будь ласка, які склади і слова приготувала для нас читалочка. Аф, іф, уф, иф, еф, оф, фа, фі, фу, фи, фе, фо. Читаємо разом зі мною склади з буквою F. Аф, іф, уф, иф, еф, оф. Фа, фі, фу, фи, фе, фо. Тепер послухайте, які слова є, в яких вживається буква F. Фарба, фабрика, фазан, форма, фокус, фотограф, футбол, футболіст, футбольний. Читаємо слова з буквою F разом зі мною. Фарба, фабрика, фазан, форма, фокус, фотограф, футбол, футболіст, футбольний. Так, добре, молодці, дітки. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу та з екрану або з підручничка прочитайте склади і слова, в яких вживається буква F, самостійно. Наступне завдання, дітки, давайте допоможемо нашому маленькому жирафчикові навчитися читати склади і слова, в яких вживається буква F. Будь ласка, читаємо разом зі мною. Спочатку перший стовпчик складів, потім другий стовпчик. Читаємо разом. Аф, оф, уф, еф, іф, іф. Тепер другий стовпчик. Фа, фо, фу, фе, фи, фі. А тепер читаємо слова. Фен, Фея, фара, фарба. А зараз, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та ще раз прочитайте жирафчикові склади і слова, щоб він якнайкраще запам'ятав їх. Наступне завдання для нас підготував Щебетунчик. Воно знаходиться на сторінці 55 у нашому підручнику. Нам з вами необхідно прочитати разом зі Щебетунчиком речення, але потрібно доповнити пропущені слова. Погляньте, будь ласка. Фон, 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 мобільний телефон. Так. Арф, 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 одягаю теплий шарф. Молодці. Фін, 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 в морі плаває дельфін. Так. Фель, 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 у руці новий портфель. Так, молодці, дітки. А зараз спробуйте ось ці речення із доповненими словами, які підготував нам Щебетунчик, прочитати самостійно. Для цього можете поставити відео на паузу та скористатися екраном або своїм підручничком на сторінці 55. Наступне завдання, дітки, нам з вами необхідно розглянути малюночок, який знаходиться в підручнику на сторінці 55, що зображено на малюнку. На малюнку зображений альбом із фотографіями, який розглядає хлопчик. Дітки, то про що може йтися мова у тексті, який ми зараз прочитаємо? Певно, в тексті буде йти мова про фотографії, які зберігаються у фотоальбомі. Послухайте, будь ласка, текст та спробуйте придумати заголовок до цього тексту. У Федька є альбом з фотографіями. На них усе Федькове життя. Найпершу фотографію зробив його тато, коли Федько тільки народився. А ось у Федька виріс перший зубчик. На іншому фото він у фіолетових туфликах робить свої перші кроки. Та найбільше Федькові подобається фотографія, де він із друзями грає у футбол. Це його улюблена гра. Федько хоче навчитися фотографувати. Він мріє про новенький фотоапарат. Дітки, який заголовок ми можемо підібрати до цього тексту?
Альбом із фотографіями або спогади про життя, або фотографії життя хлопчика. Зараз поставте, будь ласка, відео на паузу, скориставшись або підручничком, або текстом з екрану, прочитайте цей текст самостійно. Я сподіваюся, текст ви вже прочитали, дітки, а зараз ми спробуємо з вами дати відповіді на запитання до тексту. Про кого розповідається в тексті? В тексті розповідається про хлопчика Федька. Що робив Федько? Федько переглядав альбом з фотографіями. Які фотографії він розглядав? Всі фотографії, які зробили протягом його життя. Яка фотографія йому подобається найбільше? Найбільше йому подобалася фотографія, де він із друзями грав у футбол. Дітки, про що мріє хлопчик Федько? Хлопчик Федько хоче навчитися гарно фотографувати і мріє про новенький фотоапарат. А чи є у вас фотоальбоми із вашими фотографіями? А які там світлини в цих альбомчиках? Чи є серед них найулюбленіша світлинка? Чи вмієте ви фотографувати? І чим саме ви фотографуєте? Ну, зараз найчастіше, дітки, всі фотографують мобільним телефоном, так? Але, можливо, в когось із вас є справжній фотоапарат. І за допомогою цього приладу фотографії виходять набагато кращими і якіснішими, ніж за допомогою мобільного телефону. Дітки, я пропоную вам повернутися ще раз до тексту, перечитати його ще раз та переказати текст, а саме про що та про кого розповідається в цьому тексті. Переказ тексту ви можете записати на відео або звуковим повідомленням та надіслати мені. Скажіть, будь ласка, яку букву сьогодні ми вчили з вами на уроці? Сьогодні ми вчили маленьку букву F. Який звук вона позначає? Буква F позначає звук Ф. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку – зелений, жовтий або червоний. А я дуже дякую вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!